Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми будемо гратися зі словами і складати речення. А ще познайомимось з незвичайними словами, словами-помічниками. Вони нам допомагають розказати, де знаходиться предмет або жива істота. Уважно подивіться на малюнок і скажіть, де знаходиться песик? Так, песик у будиночку. А на цьому малюнку де песик? Песик біля будиночку. Слова «у» та «біля» є словами-помічниками. Роздивіться малюнок, слідкуйте за стрілочкою і будемо називати, де знаходиться киця або пташка. Киця під коробкою. Пташка між коробками. Киця біля коробки. Киця перед коробкою. Пташка на коробці. Киця за коробкою. Пташка над коробкою. Та киця у коробці. Слова під, між, біля, перед, на, зад, над, у – це слова-помічники. Вони допомагають сказати, де знаходиться киця. Тепер будемо складати речення за малюнком та схемою. Ви вже знаєте, що кожне слово позначається однією рискою, а слово-помічник будемо позначати короткою рискою. Подивіться, що ви бачите? Яблуко висить на гілці. Подивіться на схему. Скільки слів? Так, чотири, тому що чотири риски. А в цьому реченні є слово-помічник? Є. Ми бачимо коротку рисочку. Складаємо речення. Перше слово – яблуко, друге – висить, третє – слово-помічник на і четверте слово – гілці. В нас вийшло речення «Яблуко висить на гілці». В кінці речення стоїть крапочка.
Наступний малюнок. Ми бачимо грибочок та жука. Жук що робить? Сидить. Є в реченні слово помічник? Так, бо є коротка рисочка. Скільки всього слів? Чотири. Складаємо речення. Жук сидить під грибочком. В кінці крапочка. Молодці. Наступний малюнок. Що ми бачимо? Рибку. Рибка плаває. Плаває де? В акваріумі. Подивіться на схему. Є чотири рисочки. Це означає чотири слова. І слово-помічник. Складаємо речення. Рибка плаває в акваріумі. Молодці. Продовжуємо складати речення за картинками та схемами. Бачимо білочка, довга риска, живе, потім ліс. Живе де? В лісі. Отже, слово-помічник в. Маємо речення. Білочка живе в лісі. Наступне речення. Білка, довга риска, коротка риска та ялинка. Білка сидить на ялинці. Молодці. Подивіться на наступні зображення. Коротка риска – це слово-помічник, ялинка, далі довга риска і шишка. Складемо речення. Всього чотири слова. На ялинці росте шишка. І останнє речення. Подивіться. Білка, довга риска і шишки. В реченні три слова. Слова помічника немає. Білка збирає шишки. Діти, ви молодці, добре працювали. З якими словами ми сьогодні знайомились? Так, зі словами-помічниками. Для чого вони нам потрібні? Щоб пояснити, де знаходиться предмет або істота. Вони позначаються короткою рискою у схемі речення. На цьому заняття завершуємо. До побачення, дітки!